Друзі, вітаю у новому дві тисячі двадцять четвертому році. Нехай прийдешній новий рік виконає головне бажання мільйонів українців, принесе нашій країні перемогу і довгоочікуваний мир. Нехай всі сім'ї воз'єднаються, а Україна процвітає. Для того, щоб це сталося швидше, не забувайте допомагати Збройним силам України. А поговоримо в цьому відео про те, чому і як етиловий та метиловий спирти отримали свої назви та звідки походить назва алкоголь. Багато століть жінки фарбують брови та вії. У цьому нема нічого дивного. У давнину вони користувалися для цього темною фарбою. Зазвичай це були з'єднання сурми. Розтирали цю фарбу в дуже тонкий порошок. Араби не заморочувалися, так і називали цю косметичну фарбу тонко подрібненим порошком. Арабською це звучить алкул. Араби – найбільші алхіміки раннього середньовіччя. Європейці алхімію перейняли в них разом з усіма термінами. Араби стали називати словом алкул будь-які порошки незалежно від того, застосовувалися вони в косметиці чи не застосовувалися. І європейці вчинили так само, повторили за ними назву. Але вони вимовляли і писали це слово на свій лад, і врешті-решт арабське алкул перетворилося на алкоголь. Алхіміки не розуміли, що являють собою пари чи гази. Вони вважали, що пара, на відміну від рідини чи твердого тіла, нематеріальна і називали пар духом чи спірітом. Речовини, здатні перетворюватися на пару, навіть за кімнатної температури вражали їх уяву. У середні віки найцікавішою з таких речовин було вино, тому летку частину вина алхіміки називали винним духом або винним спиртом. Коли рідина випаровується, здається, що вона подрібнюється в ніщо. Тому пару, як і тонко подрібнений порошок, почали називати алкоголем. З'явився вираз «винний алкоголь». До сімнадцятого століття слово «алкоголь» стало позначати лише винні пари. На початку дев'ятнадцятого століття визначили структуру винних парів. Виявилося, що їхня молекула містить два атоми карбону і один атом оксигену. Цю формулу зараз нам всім відомо. Формула етилового спирту – це два аш п'ять о аш. А от групу атомів О H називають гідроксильною. Від латинських слів гідрогеніум – водень та оксигеніум – кисень. Хіміки відкрили багато речовин, у яких гідроксильна група приєднана до атома карбону, так само, як у молекулі винного алкоголю. Тобто, якщо в речовині є гідроксильна група О H, отже, вона буде отримувати назву алкоголь або спирт. Але, звичайно, кожна з цих речовин має і свою назву.
Винний алкоголь, крім гідроксильної групи, містить два атоми карбону та п'ять атомів гідрогену. Подібна комбінація атомів, як у винному алкоголі, існує також у речовині, яку вперше отримали у тисяча п'ятсот сороковому році. Вона випаровувалася ще швидше, ніж алкоголь, і здавалося, ніби вона зникає на очах. І непереборно прагне в небеса. А речовину, з якої складаються небеса, Аристотель називав ефіром. Тому в тисяча сімсот тридцятому році ця речовина, що легко випаровується, отримала назву ефірного духу або ефірного спирту. Ну, в принципі, логічно. Пізніше воно перетворилося на коротше слово ефір. Група з двох атомів карбону і п'яти атомів гідрогену типова для молекул ефіру. Природньо стала називатися етильною, а винний алкоголь, що містить її, близько тисяча вісімсот п'ятдесятого року перетворився на етиловий алкоголь або етиловий спирт. Винний спирт іноді називають хлібним спиртом, тому що його можна отримати при бродінні зерна. Але є і інші алкоголі. Ще тисяча шістсот шістдесят першого року англійський хімік Роберт Бойль зауважив, що при нагріванні деревини без доступу повітря утворюються пари, частина яких конденсується в прозору рідину, що нагадує винний спирт. Ця рідина виявилася отруйною і випаровувалася швидше, ніж винний спирт. Речовина одержала назву деревного спирту, але це було якось ненаучно. У ті часи, щоб назва виглядала науковою, потрібно було перевести її на грецьку або латинську. Вино по-грецьки мете, а дерево ілі. З цих двох слів у тисяча вісімсот тридцять п'ятому році шведський хімік Єнс Якоб Берцеліус утворив назву деревного спирту метиловий, яким досі користуються всі хіміки. Формулу цієї речовини знайшов у тисяча вісімсот тридцять четвертому році французький хімік Жан-Батіст Дюма. Метиловий спирт простіше етилового, він містить лише один атом карбону і його формула буде С H три О H. А групу атомів карбону з трьома атомами гідрогену С H три стали називати метильною групою.